Два вибухи пролунали у Миколаєві під час повітряної тривоги. Таке повідомляють обласні адміністрації. Попередньо відомо про трьох постраждалих. Вони в середньому стані тяжкості. А о 10 ранку окупанти скинули керовані авіабомби на селище Мала Данилівка на Харківщині. Поранило трьох жінок і чоловіка. Усі вони працівники амбулаторії, куди влучив ворог. А також понівечений гуртожиток. У Куп'янську від вибуху FPV-дрона поранено жінку. Одна людина загинула і ще одна поранена на Херсонщині. Під ворожим вогнем опинилися Херсон, Антонівка, Михайлівка, Новоолександрівка. І близько 9 ранку росіяни знову вдарили по корабельному району обласного центру. Побило багатоповерхівку. По Сумщині окупанти завдали близько 300 ударів, пошкоджено з десяток приватних осель, багатоквартирний будинок. У місті Дружба рознесло приміщення дитячого садочку, зайнялася пожежа, важко травмувало місцевого. На Донеччині минулося без загиблих, проте окупанти побили 6 житлових будинків, адмінбудівлю, телевежу і лінію електропередач.